Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою.
Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети.
Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі.
Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні. Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні.
Я тут і зараз. Я відчуваю себе. Мої дихання спокійні та глибокі. Я живий. Я відчуваю, що я існую. Моє серце б'ється, моє тіло сильне. Я приймаю себе таким, яким я є. Мої думки важливі. Мої почуття важливі. Я ціную свої досягнення, великі і малі. Я вдячний за кожен новий день і нові можливості. Я вчуся і розвиваюся. Я стаю кращим. Я роблю кроки вперед, і кожен з них веде мене до моєї мети. Я впевнений у своїх силах. Я обираю радість. Я обираю любов до себе. Моя цінність не залежить від думки інших. Я світло, яке сяє. Я гідний любові. Я приймаю свої недоліки, адже вони частина мене. Я прощаю себе за минулі помилки. Я відпускаю страх бути собою. Я дозволяю собі бути справжнім. Я маю в собі силу змінювати своє життя. Мій внутрішній голос веде мене. Мої кордони важливі. Я поважаю себе. Я впораюся з будь-якими викликами, які постануть на моєму шляху. Я довіряю собі та своїм інстинктам. Я наповнюю своє життя радістю. Я вдячний за щастя, яке мене оточує. Сьогодні це можливість бути щасливим. Моя посмішка – це світло, яке я дарую світу. Я обираю бачити добро в кожному дні.